Сьогодні роздивимося, як можна працювати з сервісом Dozor. Будемо використовувати для цього Python, нашу програму. Власне, будемо її розроблювати з використанням сервісу Google Colab. Ну, давайте подивимося взагалі, що це таке, тобто сервіс Dozor City. Він нам дозволяє відображувати поточний транспорт, де він знаходиться, тобто ми можемо дізнатися, з якою швидкістю рухається, і також дізнатися його координати, широту та довготу. Давайте подивимося, як можна це знайти. Спочатку ми зробимо запит у браузері. Нам потрібна для цього спеціальна API команда. Ось у нас є, власне, URL спеціальний. Тобто, і давайте зробимо, власне, запитаємо всі наші тролейбуси, весь наш транспорт, де він знаходиться і з якою швидкістю рухається. Ну, дивіться, в даному випадку ми отримали JSON відповідь. Тобто ми, по суті, отримали масиви. Так, дивіться, тобто у нас є один, власне, тролейбус, другий тролейбус, третій тролейбус, четвертий тролейбус. Ну і все, в принципі, зараз тут вечір, вже не дуже їх багато. Дивіться, тут можна також подивитися номер, власне, цього власне, транспортного засобу. Номер його також можна подивитися, можна подивитися, власне, також IMEI, також код певний є. Можна подивитися також код маршруту. Подивитися також, у нас тут є route short name, це, власне, коротка назва маршруту, і є також повна назва маршруту, тобто звідки він рухається і куди, можна подивитися також. Бачите, ось тут є. Також можна подивитися, власне, широта та довгота, та це, власне, де він знаходиться, тобто наш тролейбус або автобус. Тобто це все можна також дістати. Також можна подивитися швидкість, з якою рухається. Ну, зараз вони всі стоять на стоянці, тобто у нас вони по нулях швидкість. Тобто, ну, також можна подивитися, якщо будуть рухатися, ми, в принципі, їх побачимо. Зараз вони, напевно, вже в гаражі стоять. Так, і також, дивіться, 4 у нас в даному випадку автобуса є. Так, ну, як ви здогадалися, тобто це сервіс, який, власне, оброблює інформацію, тобто на кожному, власне, тролейбусі, автобусі, кожен транспортний засіб має, власне, GPS-датчики, має спеціальне обладнання. І далі це обладнання, власне, передає місце знаходження, сервіс це все, власне, збирає повністю. І далі вже ми зможемо, скажімо так, дістатися за допомогою з такої URL, тобто виконати GET-запит, по суті. URL у нас є, і ми можемо дізнатися, які у нас є тролейбуси, які є автобуси, тобто і хто, які є на маршруті. Але бачите, в такому форматі JSON, тобто це, по суті, формат обміну даними, ну, не дуже, скажімо так, звичайному користувачу, не дуже зручно це все дивитися, ну, не дуже зрозуміло. Треба якось візуалізувати цю інформацію. І ми зробимо наступне. Ми можемо розібрати кожен оцей ось елемент.
Розібрати кожен параметр окремо, показати його, скажімо так, щоб це було зручно для людини, власне, звичайної, не для програміста чи IT-спеціаліста, а для звичайної людини. І також ми позначимо, власне, на карті, де знаходиться кожен наш тролейбус, де знаходиться кожен наш автобус. У нас є тут широта та довгота, тобто є latitude параметр, є longitude. Тобто це у нас широта та довгота. І на карті ми можемо позначити і взяти, по суті, все, що потрібно. Так, ну давайте, власне, перейдемо вже до роботи. Так, переходимо в Google Colab, створюємо, власне, давайте створимо новий записник, нову програму будемо писати. Так, створюємо новий записник. Давайте його назвемо. Так, я назву його ось так. Так, нехай буде Dozor. Ось так нехай буде. Так, і давайте, власне, дивіться, тут можна писати код, можна розділити його на декілька частин. Спочатку ми імпортуємо всі необхідні бібліотеки. Я не буду тут дуже, власне, зупинятися. Ну, трошки пару слів скажу, тобто, що потрібно. Тобто бібліотека JSON Request, тобто потрібна нам для створення, власне, її <clears throat> запитів GET, тобто для створення запитів на сервер Dozor. І також нам потрібна бібліотека JSON, щоб працювати, власне, з JSON з таким ось форматом, щоб його можна було розпарсити, розібрати все і, власне, також у зручному форматі показати це вже людині. Так, також тут є у нас бібліотеки для виведення карти. Є також це все для того, щоб у нас працювало з картами, все, щоб у нас виводилося на карті. Ми будемо виводити, використовувати Google карти. Також у нас тут є бібліотека Randint. Ми будемо, власне, для наших маркерів, які у нас будуть відображувати місце знаходження тролейбуса, автобуса, будемо задавати випадкові кольори. І також ми використаємо бібліотеку Randint для цього. Ось така бібліотека. Так, ну я буду просто копіювати, щоб було швидше, щоб не затягувати власне відео. Так, я скопіюю. Так, зараз наступна команда. Так, спочатку ми просто покажемо і спробуємо, чи у нас все, власне, правильно відбувається. Просто створимо запит. Ось така команда потрібна, щоб у нас працювали карти, власне, в Google Colab, тобто її просто потрібно прописати. Також створюємо, дивіться, у нас тут є дві змінні, тобто width, height, тобто це у нас буде, власне, розміри нашої карти, ширина та висота. Ну, карти поки немає, ми її додамо. Робимо запит, дивіться, request, get, тобто це буде get запит, по суті. Так, і тут ми, власне, отримуємо, тобто у нас в змінній response буде знаходитися, власне, відповідь, ось тут, як у нас в браузері, тобто ми отримаємо JSON формат, по суті, відповідь від сервера ось в такому вигляді. Ну і далі ми можемо роздрукувати цей JSON формат і, власне, також подивитися результати. Так, я поки роздрукую. Давайте, власне, підключимо бібліотеки, запускаю.
Так, зараз, ну, трошки час потрібен, щоб у нас підключилося тут власне, віртуальний комп'ютер, який знаходиться на серверах Google. І зараз у нас буде виконуватися вже все, що потрібно, все буде виконуватися. Так, підключаємо бібліотеки. Так, все спрацювало, помилок немає, все добре. Так, і тепер давайте створимо запит і роздрукуємо також те, що ми, власне, в браузері зараз зробили, get запит. Давайте зробимо цей запит на наші, де знаходиться транспорт. Давайте зробимо. Дивіться, ми роздрукували в консолі. Тобто тут можна побачити, що це по суті масив. Тобто тут ми бачимо квадратні ось такі дужки, так? Тобто це по суті масив. І ми можемо звертатися до кожного елемента, тобто кожен елемент у нас, власне, у нас індекс кожного елементу починається, власне, з нуля нумерація. Давайте подивимось. Так, ну і давайте тепер ми роздрукували весь, власне, масив, так, тобто роздрукували. Ну, але тут також інформація не дуже, тобто це не дуже цікаво виглядає. Давайте спробуємо отримати тепер конкретні дані якісь. Так, я зараз просто скопіюю, щоб було скоріше це все. Так, тут я, власне, закоментую ось цю строку, щоб у нас не виводилося все, що тут є, щоб у нас не було виведення. Так, ну і давайте звертатися. Дивіться, ми звертаємося до першого тролейбуса. Тобто, бачите, у нас ось тут є data, то ми створюємо, власне, дивіться, в data ми отримали цей у нас JSON формат. І ми звертаємося як до масива. Дивіться, у нас тут є дужечки квадратні, ось такі. Тобто тут ставимо 0. І також за індексом, дивіться, звертаємось також нам параметр, наприклад, потрібно дістати, наприклад, route short name. Ось у нас це є 7А, наприклад, 7А, так? Ми давайте його дістанемо, просто цей, власне, номер, так? Давайте спробуємо запустити. Так, запускаємо. Так, бачите, все друкується. Так, ага, route short name, давайте подивимось. Так, у нас тут, що у нас тут є? Так, data 0. Ага, давайте подивимось. Так, у нас. Так, давайте подивимось, що він тут нам друкує. Так, route short name. Так, дивіться, можна також перейти, наприклад, також сюди поставити одиничку, наприклад. І у нас буде друкуватися зовсім інше. Так, тобто, дивіться, ми тут звертаємося, у нас друкується, наприклад, дивіться, якщо у нас нумерація з нуля починається, тобто, бачите, якщо я ставлю одиничку, то у нас, власне, тут відбувається, тобто, бачите, у нас вже буде 5B, да? Тобто route short name у нас буде 5B. Так, і далі також давайте поставимо тут двічку. Так, у нас повинно надрукуватися 21. Да? Давайте поставимо двійку. Так, і спробуємо роздрукувати. Так, у нас тут виходить, власне, 21. Ось таким чином. Так, все добре, все працює. Так, і давайте, власне, поставимо двійку. Так.
Так, і давайте поставимо 3, у нас їх 4 всього. Давайте, власне, також поставимо трієчку сюди. Так, ага, третього у нас немає. Так, давайте ще оновимось. Ага, бачите, вони зникли, просто швидко зникають. Тобто, бачите, у нас 32, 5Б і 21. Так, тобто вони швидко просто зникають у нас. Так, просто елемента немає, у нас помилка. Так, ну давайте розпочнемо. Дивіться, давайте звернемося до нульового. Тобто вони дуже швидко у нас зникають, тому що зараз вже, скажімо так, вони в гаражі знаходяться. Так, 32. Бачите, тобто давайте також роздрукуємо, наприклад, long name. Так, роздруковуємо long name. Це у нас буде повне ім'я маршруту. Так, давайте надрукуємо. Повинна, власне, надрукуватися ось це все. Да? Тобто біленька, комерційна. Давайте подивимося, чи дійсно так. Так, бачите, дійсно так. Тобто ми можемо звертатися до кожного елемента, по суті. Тобто це, по суті, у нас масив, і до кожного елементу масиву ми можемо звертатися. Наприклад, я ставлю тут одиничку. Так, давайте знову оновимо, щоб не було таких ось негараздів. Так, другий автобус, дивіться, у нас буде long name. Тобто, дивіться, у нас ось така строка повинна роздрукуватися. Тобто кондиціонер, ВПУ 28. Давайте спробуємо, чи дійсно так буде. Так, все, бачите, ми <clears throat> можемо діставати окремо, координати також. Ну, давайте дістанемо, наприклад, у нас другий тролейбус. Давайте дістанемо його, наприклад, широту та довготу. Нехай буде, наприклад, longitude. Нехай буде у нас, власне, довгота. Так, дивіться, довгота у нас ось така цифра. Давайте спробуємо дістати її також. Так, напишемо сюди. Так, ось таким чином. Так. Так, давайте напишемо longitude. Ось так. Так, і спробуємо подивимося, чи дійсно так. Так, дійсно, цифра співпадає 37, 57. Так, тут вона. Так, ну давайте ще оновимось. Так, ну <clears throat> тут кожен раз, бачите, вони у нас оновлюються, то у нас то 4 їх, то більше, тому може трошки відрізнятися, наприклад, так. Тобто кожен раз вони у нас просто зараз оновлюються. Ну, звісно, то у нас 37, 57, 142. Так, і тут, бачите, також співпадає. Тобто, в принципі, у нас співпадає широта, довгота, все у нас як потрібно, все працює. Так, <clears throat> ну тепер ми, власне, дивіться, переконалися, що все у нас працює. Так, я також коментую цю строку, вона нам, в принципі, більше не потрібна. І давайте, власне, також тепер виведемо все на карті, те, що нам потрібно. Так, давайте тепер візьмемо, власне, також скопіюємо функцію. Так, я просто трошки також подивимося, що у нас тут є. Так, я копіюю, додаю.
Так, дивіться, у нас є функція plot, тобто у нас зум карти, тобто наближення буде 10 ставимо. Тип карти ставимо, власне, гібридний. Можна поставити, власне, також карта супутник. Roadmap — це у нас будуть тут дорожня карта буде, тобто типи карт можна змінювати також. Ми поставимо гібридний за замовчуванням. Так, тут ми, власне, ініціалізуємо нашу мапу, тобто у нас буде Google карта. І дивіться, центр — це буде у нас власне місце знаходження першого тролейбуса, тобто або автобуса. Так, ну і тип карти передаємо всі параметри. Також нам потрібно, дивіться, сюди передати також Google API ключ. Ну, в принципі, його отримати можна на Google консолі. Ну, для цього вам потрібно бажано мати також банківську карту підтягнути. Ну, можна, в принципі, використовувати мій. Він, в принципі, я отримав і безкоштовно, можна використовувати, в принципі. Так, також тут у нас <clears throat> ми задаємо також title, тобто це у нас назва карти, просто пишемо Gmaps. Ну і також передаємо сюди ширину та висоту. У нас буде по 1000, тобто це розміри карти. Так, ну і тепер ми в циклі можемо пройтися, власне, по нашому масиву JSON. Тобто, дивіться, у нас ми можемо дізнатися довжину, скільки у нас елементів в масиві. У нас є функція стандартна len, ось така. І ми можемо пройтися, можемо отримати певну інформацію. Дивіться, тут ми друкуємо, власне, широту, довготу кожного тролейбуса, друкуємо також коротке ім'я і друкуємо порядковий номер, тобто у нас нумерація починається з нуля масиву. І тут у нас, як ми бачимо, у нас зараз 4 тролейбуса, але вони трошки змінюються. Кожен раз їх то 3, то 4, тобто трошки воно змінюється. Тут також ми, дивіться, задаємо, власне, ми дізнаємося, тобто широту та довготу. І тут ставимо, власне, також ставимо маркери наші. Тобто маркери, дивіться, ми сюди передаємо також широту та довготу кожного тролейбуса, ось таким чином. Так, передаємо також розмір, тобто маркер у нас буде у вигляді такого кола. Так, альфа передаємо, прозорість у нас буде, маркер буде непрозорим. І колір ми використовуємо бібліотеку randint, тобто для кожного, для палітри RGB, власне, у нас буде, ми задаємо з використанням палітри RGB, тобто у нас буде окрема складова, власне, червона, буде також зелена і блакитна. Тобто у нас буде певне число від 0 до 255, тобто кожен колір кодується одним байтом, і один байт — це число від 0 до 255. Також задамо ще, дивіться, тут у нас є, давайте задамо також, ще поставимо хрестики також. Це опціонально, можна не ставити, але краще поставити також хрестики, щоб краще виглядало. Тобто у нас буде коло і ще зверху також хрестик, щоб у нас якось було видно. Ну і кольори будуть випадковим чином, вони будуть змінюватися кожен раз, коли ми будемо оновлювати нашу програму, запускати, вони будуть змінюватися. Також ми тут дістаємо швидкість, ми також повинні дещо показати, так, тобто у нас буде маркер сам, і також ми показуємо маршрут, виводимо швидкість.
Ну, швидкість можемо взяти, дивіться, ось тут у нас в JSON форматі speed, ми можемо також отримати її ось таким чином. Отримуємо також короткий, тобто у нас буде короткий маршрут, назва коротка, і також повна назва маршруту, отримуємо повністю ці маршрути. Так, ну і тут показуємо карту і повертаємо карту. Дивіться, потім це ми все також друкуємо, власне, скільки у нас буде елементів в масиві, тобто скільки у нас тролейбусів зараз на маршруті, також друкуємо за допомогою функції len, можемо дізнатися, скільки елементів в масиві. Так, ну і тут також тепер ми вже друкуємо карту, використовуємо функцію plot. І сюди передаємо просто mapType, передаємо roadmap, тобто передаємо тип карти, який нам потрібен. Тобто ось таким чином ми це передаємо. Так, ну і тут у нас налаштування тексту, дивіться, тут є по центру, білий у нас текст буде, і також 14 шрифт налаштовуємо, тобто для виводу тексту. Давайте, власне, подивимося. Ну і тут у нас також є фільтр, дивіться, це маршрути, ми вписуємо коротку назву маршрутів, які хочемо побачити. Ну, давайте запустимо. Так, що у нас буде? У нас зараз буде, власне, завантажиться карта. Так, ну у нас нічого тут немає, тому що зараз треба їх, ми фільтр задали, тобто задали тут 7. А якщо зараз маршруту 7 у нас нема просто на маршруті. Ну, давайте поставимо, наприклад, 32. 32 і перезапустимо. Так, тут у нас є умовний оператор, і ми ставимо, власне, також, якщо у нас 32 маршрут, тобто ми робимо фільтрацію, так, тобто не всі показуємо, а показуємо, власне, ті, які б нас цікавлять. Ну, ось 32 маршрут. Так, зараз у нас оновлюється. Так, бачите, ось у нас 30, маршрут 32. Так, і можемо також дізнатися, власне, можемо трошки збільшити. Подивитися, де у нас буде, бачите, де він знаходиться, ми можемо подивитися, з якою швидкістю рухається, тобто назва коротка маршруту 32 і повна, тобто він рухається з Біленького до вулиці Комерційної, наприклад. Так, тобто це його маршрут, наприклад, так, тобто нашого власне, автобуса, да, або це у нас там тролейбус, неважливо, що це, тобто це транспортний засіб. Зараз він знаходиться на стоянці. Можна також змінити тип карти, наприклад, задати сюди, наприклад, нехай буде гібридна. Гібридна, так, задаємо. І давайте спробуємо, власне, так, трошки оновити карту. Оновлюємо карту. Робимо запит повторний. Так, карта у нас тепер вже іншого типу. Так, і тут ми також бачимо, бачите, 32 маршрут. Можемо трошки збільшити. Збільшуємо. Бачите, ось у нас виглядає. Тобто, в принципі, тут все провантажується. Можна побачити рельєф також місцевості, тобто не тільки там, наприклад, дороги, а рельєф місцевості. Так, тобто, ну, ось таким чином можна все побачити на карті. Ну, також у нас тут є якісь ще маршрути. Нехай буде 5Б. Давайте подивимося, де він знаходиться. Так, нехай буде 5Б. Так, запускаємо.
Так, тепер у нас все оновлюється. Так, тепер у нас маршрут 5B. Бачите? Будь ласка, все видно, все, що потрібно. Так, ну трохи тут щось з інтернетом, що не дуже провантажується. Давайте ще подивимось. Так, я зараз все це так, збережу змінні. Так, зміни зберігаю. Так, ось таким чином, бачите, все це провантажується. Угу. Так, збережено, все добре. Так, ну давайте подивимось тепер. Так, подивимось, давайте збільшимо нашу карту трошки. І покажемо, бачите, ось у нас знаходиться 5B маршрут. Тобто кожні маршрути можна, власне, фільтрувати. Ну, зараз є у нас їх мало, тобто, бачите, вони не рухаються, вони знаходяться, тут провантажилося, так, знаходяться на стоянці. Так, ми можемо побачити, що вони дійсно десь знаходяться там, наприклад, на стоянці. Так? Тобто, бачите, ось таким чином все це працює. Так, ну і тут у нас, дивіться, нумерація починається з нуля, да, тобто, дивіться, у нас 4 автобуси, 0, 1, 2, 3. Тобто, дивіться, len 4, тобто довжина масиву 4, нумерація починається з нуля. Це також потрібно знати. Так, ну і тип карти можна змінювати. Ну, можна, власне, подивитися, ось так це виглядає. Тобто, ось таким чином можна подивитися. Ось так це виглядає. Тобто, це зараз у місті Краматорськ. Так, ну і в принципі, ось таким чином можна з цим працювати. Код, також приклад коду буде доступний, власне, в описі під відео. У першому коментарі також буде доступний. Всім дякую за увагу. До побачення.